Цієї ночі окупанти атакували Одесу. За даними голови О В А, внаслідок атаки «Шахед» було зруйновано одноповерховий житловий будинок у Приморському районі міста. Рятувальники дістали з-під завалів тіло одного загиблого. Ще троє постраждалих знаходяться у лікарні. На місці події продовжується розбір завалів. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі ворог по Україні випустив дві балістичні ракети «Іскандер-М», три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та дванадцять ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та дванадцять шахедів у межах Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей, звітують військові. За даними військових адміністрацій, атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі завершили аварійно-рятувальні роботи на місці влучання Б П Л А в дев'ятиповерховий житловий будинок. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок вчорашнього удару загинув чоловік і жінка. Надзвичайники дістали тіла людей з-під завалів. Травмовано сім людей, з яких двоє госпіталізовано до лікарні. Іспанія готує новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійдуть боєприпаси. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час зустрічі з іспанським колегою. Міністри також обговорили формулу миру і глобальний саміт миру у Швейцарії. Вони погодилися з тим, що вступ України до Є С йде за планом. Британія оголосила про передачу боєприпасів для України на триста десять мільйонів доларів. У заяві уряду країни-партнера зазначається, що новий пакет фінансування поповнить запаси артилерійських боєприпасів України, які є критично важливими для ведення війни. В уряді Британії також підтвердили поставку додаткових двохсот протитанкових ракет «Брімстон», в результаті чого загальна кількість наданих Україні зразків перевищила тисячу триста одиниць. На честь другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну прибули низка світових лідерів. Відомо, що у Київ вже приїхали президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністри Італії, Канади та Бельгії. Укрпошта до десятиріччя війни з Росією та до другої річниці повномасштабного вторгнення підготувала поштовий блок «І буде весна». Там зображені найбільш відомі світлини за ці десять років: Крим, Харків, Бахмут, Маріуполь. Тираж двісті п'ятдесят тисяч примірників. Спецпогашення марок відбулося двадцять третього лютого по всій країні.